Енгельгард-Василівка – це моє рідне село. Тут мені всі цікаві, бо тут жили мої мама, дідусі, бабусі. І всі люди, про яких далі йтиметься, вони моїх рідних безпосередньо оточували. Зараз, правда, село називається Запорізьке. Також не слід забувати, що у 1934-му тут мешкала повстанська сім'я Коваленко, про яку в нас є окреме відео. Антон Коваленко був сотником у загоні Федорченка під час визвольних змагань. Можливо, і він на засіданні по чистці був присутній, і гірко на все це дивився, адже радянську владу він ненавидів. Антон виписував газети, багато читав, тож вважався на селі досить грамотним і поінформованим. Часто односельці зверталися до Антона: що ж то чиниться? І він пояснював: колгосп селян зігнали силоміцею, щоб краще обдурити їх і знущатися над ними. І тепер, скільки ми не працюємо, а сидимо голодні і ходимо обірвані і босі. І от у 33-му правління виключило Антона Коваленка з колгоспу за суперечку з бригадиром, що було розцінене як розкладницька робота і підрив дисципліни. Через місяць його прийняли назад, але в іншу бригаду. Отака була атмосфера у Василівці, коли туди приїхав Сіліндрік зі своєю комісією по чистці Васильєвою та Щетініним.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
На території Василівки розташовувався колгосп Петровського. Засідання тут провели через день після Софіївки, 8 червня 1934-го. Присутні члени партії семеро, кандидатів 12, колгоспників аж 108, з них жінок 50. Першим перед комісією постав 31-річний Щербак Павло Терентійович, кандидат партії з 30-го року, батько бідняк, помер у 1921-му. Працює Павло помічником бригадира у колгоспі, в 33-му заробив аж 327 трудоднів. На державну позику підписався, але готівкою ще не сплатив анічогісінько. Бригада його не відстає, прополку закінчили непогано, але зізнався Павло, що політично себе не підковує, школу відвідує неакуратно, збори не завжди, членські внески майже не платив. Ухвалили, беручи до уваги абсолютну політичну неграмотність і небажання ліквідувати несплату членських внесків, перевести Щербака до когорти співчуваючих. А хто такі співчуваючі, ми вже розгледіли в окремому відео.
Щербак все це пережив, він приймав участь у німецько-радянській війні, та місто призову значиться Казахстан, місто Бахмут Кокчетавської області. Мабуть, він виїхав туди з родиною, бо й дружина там мешкала. У 1949-му його визнали зниклим безвісти з дивним формулюванням «Полагать пропавшим без вести, так как воинская часть ПП номер 1388 могла быть в числе действующих». Далі розглядали справу 34-річної Колісник Оляни Климівни. Чогось я думаю, що це її дівоче прізвище. Оляна – кандидат партії вже 3 роки. Була батрачка, зараз одружена зі службовцем. Мабуть, це Василь Минович Демченко, бо потім вона сама стала Демченко. Оляна працює у виробничій бригаді щодня, як жінка провадить бесіди, але нерегулярно. В школу ходить, партзбори відвідує, на позику підписалась на 50 карбованців і повністю сплатила. В яку школу їх змушували ходити? Мабуть, це партшкола таки. Ухвалили вважати Уляну Климівну перевіреною. Вона проживе довге життя, помре у 1986 році. Далі 38-річна ткач Пріська Степанівна, теж під дівочим прізвищем. У Василівці скільки жінок-комуністок, у соцштурмі ми такого не бачили. Пріська батракувала, в колгосп вступила у 1926-му, а брат її, вона призналася, був у банді Федорченка, про якого у нас на каналі ціла епопея. І потрапив брат, за її словами, у банду не по своїй волі, взятий силою в підводчики і там убитий. Підводчик – це той, хто править кіньми або волами на підводі. Хоч би назвала ім'я свого брата, для нас то він герой. Зараз Пріська в колгоспі не працює, бо після операції просила дати роботу хоча б розсильної, але правління не дозволяє. А вона навіть писала з цього приводу товаришу Хатаєвичу і скаржилася на правління. Мендель Хатаєвич був тоді першим секретарем Дніпропетровського обласного комітету КПБУ. Почали виступати колгоспники і назвали Пріську Ткач двулічною. В неї в хаті ікони висять, і хоча це ікони квартирантки, але для кандидата таке не годиться. Розібрала хату без дозволу сільради, скандалістка, не приймає участі в господарсько-політичних кампаніях. За брата сказали, що він дезертирував з Червоної армії і по своїй волі втік в банду Федорченка, ніхто його силою туди не забирав. Та незважаючи на все це, а на додаток і на політичне питання вона відповідала незадовільно, втім ухвалили вважати її перевіреною. Помре Пріська Степанівна в 1964 році.
39-річна Пилипенко Марфа О. Вже 4 роки як член партії. Працює завідуючою дитячими яслами. Визнає, що є незадоволення з боку декотрих батьків, які вважають, що дітей в яслах погано годують. Під час збиральної кампанії організували нічні яслі. На позику підписалась 50 карбованців, а сплатила тільки 41. Та колгоспники таки висловили незадоволення роботою ясел. Вранці няні довго сплять, принесеш дитину, не добудешся їх. За 3 роки в партії Марфа Пилипенко не провела жодних зборів з жінками. Голова сільради заступився, сказав, що в яслах все не так погано, санітарія в нормі, підлога миється, але Марфа Пилипенко зовсім малописьменна. В політичних питаннях орієнтується погано. Тут зробимо зауваження, що в ті часи прикметник письменний плутали з грамотний. Голова сільради хотів сказати, що Марфа політично неграмотна. Ухвалили за те, що політично неграмотна, як жіночий організатор себе абсолютно не виправдала, перевести знову до кандидатів у партію. Далі 31-річний Пилипенко Сергій Я, кандидат в партію, батько бідняк, мав до революції 2,5 гектари землі. Сергій працює бригадиром, під час весняної сівби йшов середнім, по паровій трохи відстав, по прополці йде добре, на роботу бригада виходить непогано, крім двох-трьох жінок, які взагалі не виходять на роботу. Сергій проробляв це питання на зборах бригади, не допомогло. Думає вигнати тих жіночок зовсім. Ударників в бригаді 5 з 30. Підписався на позику 50 карбованців, але сплатив тільки половину. Бригада виконала план на 30%, реманент до збиральної кампанії ще не готовий, планів не складено, виснажених коней 5 штук з 21, які закріплено за бригадою. У 33-му загинуло 3 коня. Одній їздовій перебило ногу. Цього року одна коняка померла через старість. Висловились колгоспники. Гарний Пилипенко бригадир, але відстає в роботі через погані коні. Був оштрафований за те, що спалив полову й солому. Мав догану за те, що посадив кукурудзу і заволочив її тільки один єдиний раз. Бригада його відстає по всіх галузях. А парторг Півторак поскаржився, що Пилипенко не слухав його цінних порад. Із 34 парт навчань з'явився тільки 8 раз. І коні його в поганому стані. Ухвалили за все це з кандидатів в партію Сергія Пилипенка виключити.
Далі цікавий для нас 37-річний Пилипенко Андрій Григорович, кандидат партії. Батько середняк, мав 2-3 коняки і 6 десятин землі. У 1916-му Андрій пішов служити в стару армію, приймав участь у битвах у Волинській губернії, був поранений. 17-й рік застав його у Ленінграді. Він виступав проти Керенського. У 18-му повернувся додому, працював секретарем ревкому, а в 1919-му приєднався до загону Мірошніченка, який воював тоді проти білих. Про Мірошніченка в нас теж є окреме відео. Був Андрій 5 разів у бою, але до Федорченка вже не пішов. Брата його розстріляла Червона армія за дезертирство. Може, це був Федір, який помер у 1919-му в Нікополі, або Михайло. З 1921 по 26 Андрій, секретар в сільраді, організатор створення СОЗ, це були такі товариства по спільній обробці землі. З 26 по 31 Андрій Пилипенко, голова сільради, а у 32-му помічник директора МТС та по хворобі звільнений і переведений страховим інспектором. За місяць до цього засідання його перевели у розпорядження Василівської парторганізації. Та при обговоренні колгоспники стверджували, що не раз бачили Андрія Пилипенка разом з отаманом Мірошниченком. І все. Комісія ухвалила за те, що був у 18-19 роках у банді Мірошниченка, з кандидатів партії виключити. Але Андрій Григорович все це переживе, буде приймати участь у німецько-радянській війні і у 1985-му ще отримає орден Вітчизняної війни першого ступеня. Далі 28-річний Хисний Іван Данилович, член партії з 31-го року, працює завідуючим будинком колективіста. Що ж це таке будинок колективіста? А це насправді колишня хата-читальня. З лютого 33-го радянська влада почала перейменовувати хати-читальні та сільбуди в будинки колективіста або колбуди, з розрахунком на те, що вони пов'язуватимуться з колективізмом та колективною формою ведення господарства. Хисний бере участь у громадській та політичній роботі, організовує вчителів на випуск газет та читання газет у бригадах. Та при обговоренні раптом один колгоспник сказав таке: «Я ніколи не бачив, щоб у будинку колективіста читали газети, там тільки курять і танцюють».
Другий колгоспник заступився за Івана і сказав, що випуск газет у бригадах під час весняної сівби він налагодив добре. Тож ухвалили вважати Хисного перевіреним, але звернути увагу на організацію червоних кутків. Червоний куток – це було таке приміщення або частина приміщення під потребу комуністичної пропаганди. Та в селі це та сама хата-читальня. Там проводилися колективні читання газет, коротше, промивали колгоспника мозок. І залишилися в нас основні фігуранти. 29-річний парторг Полторак Яків П. Звідки невідомо, але член партії з 31-го року. У 1924-му він працював на копальні, а за 32-го зав страхової каси, це попередники профспілок. Потім він вчився на курсах низових пропагандистів і у складі 400 таких самих його надіслали у колгосп Петровського. Парторг Полторак сказав, що в своїй роботі він здебільшого звертає увагу на організацію кріпкого осередка активу і дисципліни. В колгоспі змагаються три бригади, сам колгосп змагається з Путиловцем. Наскільки пам'ятаю, Путіловець – це місцевість поміж Софіївкою та Василівкою. Досі цю частину села так називають. Звісно, парторг добре бореться, щоб підвищити політичний рівень колгоспників. На політичне питання відповів задовільно, ухвалили вважати перевіреним. І останнім представ перед комісією 34-річний Гаркуша Грицько Іванович, власне, сам голова колгоспу, член партії з 31-го року. В 1918-му вступив до Червоної гвардії, до загону якогось Бабенка, який приймав участь у боях з німцями та Каледіним. Там Грицько потрапив до білих у полон, де знаходився 9 місяців, звідки втік, забивши вартового. З 22-го він знову в Червоній армії. Потім приймав активну участь в колективізації і розкуркуленню. У 32-му знаходився під судом, але оправданий. А в 33-му його призначили головою колгоспу Петровського. Колгоспники при обговоренні Гаркушу хвалили, який він гарний голова колгоспу, завжди в бригадах. Правда, любить випити, але не систематично. На політичне питання Грицько Іванович відповідав задовільно. Комісія ухвалила вважати його перевіреним. Його нащадки зробили родове дерево, де виставили його фотографію. Гаркуша Грицько Іванович помре у 1969-му.
Канал Ірини Коновець-Поплавської.
Ось так пройшов перший день чистки у Василівці, і комісія випустила висновки та пропозиції по парторганізації, що пройшла чистку. І це теж вельми цікавий документ. Спочатку висновки. Перше. Партгрупа артілі Петровського недостатньо розгорнула партосвітню роботу серед членів та кандидатів партії, наслідком чого вони політично малограмотні. Друге. Члени та кандидати в партію займаються п'янками, соцзмагання серед членів партії та кандидатами не розгорнуто. Третє. Підготовка до збиральної кампанії на низькому рівні. Сільськогосподарський реманент часто не відремонтовано. Як бачимо, ці висновки – це просто вирок колгоспній системі. Тепер предложення, тобто пропозиції. Перше. Звернути особливу увагу всієї колгоспної маси в підготовці до збиральної кампанії та хлібоздачі, для чого через комісії по якості перевірити готовність всього реманенту. Перекладаю. Колгоспні маси – це те, хто були для влади ваші дідусі та бабусі. Це раби, безпаспортна маса, яка має лише обов'язок забезпечувати хлібоздачу. От чим переймається Сіліндрік та його комісія. Друге. Моменти обезлічки ЗНЕОСІБки в колгоспі негайно мають бути ліквідовані. Перекладаю. Обезлічки, знеосібки – це були такі терміни. Обезлічка – це такий розпорядок роботи, при якому відсутня будь-яка відповідальність за доручене діло. У напруженій боротьбі за соціалістичне будівництво виникло тоді багато слів з емоційними суфіксами, щоб затаврувати негативні явища. Зрівнялівка із цієї ж опери. А знеосібка – це, по суті, синонім обезлічки, коли працівник особисто не відповідає за доручену йому справу. Наприклад, у Остапа Вишні ми знаходимо таку фразу «перекидання людей з бригади в бригаду, коли цим людям не доведено певної ділянки роботи, це вже знеосібка». Або з наукової праці у більшості колгоспів панувала знеосібка і зрівнялівка. Третє. Предложення комісії парторганізації вважати своєю основною роботою підняття масової виховної роботи, особливо партосвіти. Перекладаю: пропаганда понад усе. Четверте. Робота з колгоспним активом повинна йти по лінії масової роботи з тим, щоб на основі цього утворити групи співчуваючих. Перекладаю: Виявляти з селян нових радянських активістів і втягувати їх в партію. П'яте. Рішуче боротися за партдисципліну, звернути особливу увагу на явище п'янки, яке негайно ліквідувати. І шосте. Виконати постанову 17-го партз'їзду в розвитку тваринництва. Ну, постанова 17-го партз'їзду тоді широко обговорювалася. Це той самий 17-й з'їзд Всесоюзної комуністичної партії більшовиків, який відбувався в Москві у лютому 34-го та отримав назву «З'їзд переможців». Також він відомий як З'їзд розстріляних, оскільки більше половини його делегатів потім розстріляють, як і примкнувшого до них, власне, Сіліндріка, який, висунувши язика, зараз пише ці предложення. Вся ця постанова 17-го партз'їзду пустопорожня болтологія. Покращити, збільшити, зменшити, коротше, зі стелі взяті плани.